Маємо ту сильну сторону, з якої ми починали в Україні, коли ми робимо щось потужне всередині кожної країни, але е, історія з маркетплейсом і поєднанням гравців з багатьох країн, воно підсилює і воно дає певний такий там unique value proposition клієнтам, певно, теж у нас є там елемент стратегії go-to-market в тому числі. Тому уявити це ще там три-п'ять років тому це було неможливо. Тому те, ще раз це підтверджує той факт, що треба йти, треба рухатись, треба робити дії, і далі ти по ходу ти можеш адаптовувати свою там тактику або навіть стратегію. Тому ось це, це в нашому випадку відбулося, і зараз ми маємо реально повноцінних десять ринків, всі вони працюють, всі вони зростають, всі вони працюють прибутково з positive EBITDA. Гарний ретеншн, ми хочемо краще, тобто у нас зараз близько шістдесят відсотків замовлень роблять лояльні клієнти, і це дуже-дуже круто, тобто це говорить про те, що є product market fit, є ну, розуміння цінності, які ми даємо клієнтам, але, але це були складні часи.